Житловий комплекс Діброва Парк.
Ну тут що цікавить, це ураження нафтопереробних заводів Російської Федерації. Це така золота курка, так, яка несе золоті яйця для Кремля, нафто і газу долари, які витрачаються в першу чергу на військову інфраструктуру. І тут вже говорять російські пропагандисти про те, що ну дійсно буде залишок ось того палива, який залишиться на території Росії, використовуватись в першу чергу на експорт, потім на військових, а потім вже на цивільне населення, що залишиться, та й дамо. От в цьому контексті питання стосовно наших партнерів, які, як ви вже говорили, викликають своєю чергою також питання, чому досі діє оця газоносна газотранспортна логістична система через Україну, чому вони продовжують користуватися нею, чому вони закуповують цей газ і нафту, чи дії Служби безпеки України, які за останній тиждень тільки на 11% усіх потужностей Російської Федерації знищили, вивели з ладу, вони можуть викликати побоювання у наших європейських партнерів, які досі ще не зіскочили з цієї нафтової голки Російської Федерації? Чи почнуть нас партнери говорити: стоп, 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 давайте трішечки повільніше, тому що ми ще не готові позбавлятися від дешевого російського газу та нафти?
Ну, в першу чергу, те, що ви сказали правильно, на сьогоднішній день внутрішній ринок Росії скоріш постраждає, ніж зовнішній. Тому що в минулому році, здається, мені 80 мільярдів це нафтовий ринок Росії приніс Росії. Тому відмовитись від таких сум навряд чи вони схочуть. І те, що відбувається зараз в тій самій Росії, паливо там піднялось в ціні з минулого року на 42%. Тому для внутрішнього використання. Тому ця історія є, і ця історія нікуди не дінеться. Внутрішні будуть зжиматись, а зовнішні все так само, так і залишиться. До речі, коротенько скажу те, про що ми говорили до того. От Польща зараз підняла свої винищувачі, бо є загроза атаки України кінжалами.
Угу.
І, судячи по всьому, Польща готується, що якщо це буде атака по західних областях, якщо буде залітати в Польщу. Тому от зараз і подивимось, як будуть поляки в цій історії діяти. Да, і продовжу про Росію. Да, дійсно вдарили 12 з 30 нафтопереробних заводів на сьогоднішній день не працюють. І це дійсно для Росії великий удар. Країна бензозаправка, вона не може жити по-іншому. Але ми бачимо, що крім цього, так само далі продовжують вони торгувати зерном, кукурудзою, добривами.
Так само продовжують щось закупати через рупії, юані чи щось інше. Тому росіяни знайшли свій шлях. І навіть постачання обладнання, паралельний імпорт, як то називають, там економіка деяких країн-сусідів Росії дуже сильно піднялась саме за рахунок цього паралельного імпорту, на якому вони виїжджають, а росіяни отримують все, що їм потрібно за свої нафтодолари для свого військового комплексу.
Ну тут, до речі, от відбулася учора телефонна розмова Володимира Зеленського із прем'єр-міністром Індії Моді. Ну, от в цьому контексті, чи можна говорити про те, що дистанціюється ця велика, дійсно глобальна держава із найбільшим за кількістю населенням у світі від Російської Федерації? Тому що раніше вже там були повідомлення про те, що від нафти поступово відмовляються, про те, що від алмазів поступово відмовляються. Чи можна говорити, що поступово Індія обирає правильний бік у цій війні?
Дуже важко зараз говорити про цю історію, наскільки вона поїде, тому що є інформація, знов-таки російські джерела, не наші джерела, кажуть про те, що Індія постачала нам і снаряди Україні. Тому якщо це складати один до одного як інформацію з відкритих джерел, яка не має під собою там перевірених даних, то нібито, да, Індія крокує саме шляхом, відмовляючись від Росії. Але з іншого боку, ми бачимо, що той самий прем'єр Індії привітав Путіна з тим, що він обраний президентом. Ми бачимо, що Індія має величезний товарообіг з Росією, і він збільшився за минулий рік. Тому поки що ми можемо собі щось прогнозувати, але навряд чи це дуже швидко відіграє. І навіть тих санкцій, які поводили ЄС чи Штати, Індія не буде вводити і поширювати таким самим чином на ті самі підприємства чи людей.
Пане Олексію, ви раніше згадували про те, що 12, так, із 30 НПЗ постраждали на території Російської Федерації, але також є і партнер Російської Федерації, один з небагатьох, це Республіка Білорусь, у якої відносини з цією країною все міцніше і міцніше. Ну і тут хочеться сказати, напевно, що не від хорошого життя, більше просто ні з ким дружити в цих умовах, коли ти обрав сторону агресора. Ну і на території Республіки Білорусь розташований такий собі Мозирський НПЗ, також потужний логістичний хаб, де переробляються нафтопродукти.
За весь час повномасштабного вторгнення варто зауважити, незважаючи на те, що Республіка Білорусь воістину союзниця Російської Федерації, надають свою територію, надавали раніше для проходження особового складу, техніки і так далі, далі для окупантів. Але, знову ж таки, жодного разу Україна не била по Білорусі. Незважаючи на всю ту маячню Лукашенка, який говорив, що ми там трупи якісь підкидаємо до кордону і так щось, якісь провокації вчиняємо чи щось таке. Чи можна задуматись про те, що Мозирський НПЗ також діє на інтереси Російської Федерації, держави-агресора, і також не повинен існувати?
Ну, насправді в нас ще залишилось на території Росії 18. Тому давайте розберемось спочатку з ними, а далі вже будемо думати про інші історії. Українським безпілотникам є чим займатися, так що на сьогоднішній день роботи вистачає.
Просто щоб потім, за висновками цієї війни, Лукашенко, як то кажуть, тихенько в ліс не пішов і не лишився незаплямованим. Тому що, ну, як би там не було, я думаю, що і ви погодитесь, дуже заплямована людина і дуже дотична до цієї війни і знаком мінус.
Насправді, при умові перемоги України і великих якихось перетвореннях в Росії, якщо там почнуться якісь заварушки, вони почнуть там верхівка між собою бодатися за владу. При цих умовах у Лукашенка буде, ну, в найкращому випадку тиждень на те, щоб кудись з'їхати, сховатись, збігти з Білорусі. Він не зможе втриматись там, бо без підтримки Росії, російської поліції, російських військ в Білорусі ніхто не вступиться за нього і не зупинить народ. Ми пам'ятаємо вибори, коли він обрався незаконно. І тільки втручання саме російських поліціянтів допомогло йому втриматись. В іншому разі білоруси вже перемогли.
Пане Олексію, наостанок для розуміння нам, ми розуміємо, що дуже складна історія міжнародного права і важко притягнути до відповідальності от такого рівня високопоставлених чиновників, як самопроголошені президенти навіть. Але що стосується Путіна, ми знаємо, що перший ордер про його арешт, він був пов'язаний якраз таки із викраденням дітей українських. І в цьому контексті постраждала їхня так звана омбудсменка Марія Львова-Білова. У Білорусі та сама історія. До того ж ті самі діти, українські діти вивозяться спочатку на територію Росії, а потім перевозяться без їхнього бажання, без запиту на їхні власні погляди на життя і так далі, на територію таборів дитячих на території Білорусі. Чому ми не бачимо якихось подібних заведень справ, позовів, ордерів стосовно Олександра Григоровича?
Ну, це краще задати питання юристам. І взагалі, ну, дуже багато в цій війні питань. Ми розуміємо, що тут ми воюємо і тут ми кажемо, що це ворог, але ми також не називаємо це війною. У нас є військовий стан, але знову-таки у нас економіка працює в першу чергу, кажуть, бо вона має працювати як економіка, ми маємо сплачувати податки. В той же час у нас є комендантська година, і ми в комендантську годину ми не маємо сплачувати податки. У нас ці подвійні стандарти, вони діють багато де. І давайте все ж таки зараз краще не задаватись такими питаннями, а задати питання інше, що ми можемо разом зробити для нашої перемоги і що ми будемо робити кожного дня. А з цими питаннями, чому не було зроблено те чи інше, ми краще поговоримо після нашої перемоги.